І все, що мав Христос, є в мені. Це от коротко, щоб вам сказати, як я можу описати ту благодать. Якщо ти не віриш в благодать, то, то ти не віриш, що Христос тобі. Коли ти не віриш, що Христос тобі, ти не будеш в житті свому поступати як владомаючий. Не будеш мати влади, ти не протистанеш дияволу. Диявол тим користається і пічкає твоє життя всім, чим хоче. <laughs> Хвала Господу нашому. Минулий раз ми з вами говорили про віру і благодать. Ми говорили, як вони міцно з'єднані і як їх не можна роз'єднувати. І сьогодні далі продовжимо про віру і благодать. Наша віра повинна бути направлена в благодать. Благодать – це те, що ми отримали через Ісуса Христа. Те, що вже звершено. Наше завдання вірою взяти з благодаті, з духовного світу і перетягнути у фізичне. Явити ту благодать в своєму житті. Оце наше завдання. І це ми можемо зробити вірою. Вся, всі помилки християн, і це епідемія в тому, що всі знають про благодать, знають про Христа, знають обітниці, можуть цитувати їх на пам'ять. Все роблять. А далі сідають і пасивно чекають, що Бог буде діяти. В той час, проголошуючи обітниці, різні сповідання, говорять, сідають і чекають, що Бог буде діяти. І це є епідемія зараз серед християн. Ми напічкані знаннями, знаємо багато, але поводимось пасивно. Сьогодні про це поговоримо детальніше.
При цьому, чекаючи, укріпляємося псалмами, читаємо псалми. Це добре все. Проголошуємо: я надіюся на Господа. Надійся на Господа. Це звучить і звучить і звучить в наших устах. Це добре. Але я хочу заглибитися сьогодні в слово «надія». В слово «надійся на Господа». Щоб вникнути у зміст, який Бог дає в це слово «надійся», хочу розказати, що в нас є подібне у фізичному світі. От дивіться. Сподобалася дівчина хлопцеві. Він вирішив, що вона стане його дружиною. От він подивився на неї, все сподобалось. Так, Господі, вона буде моєю дружиною. І чекає. І нічого не робить. Уявляєте? Уявляєте таке? Він надіється, він поклався на Господі. Господь, ти мені сказав, що вона буде моєю дружиною. Я маю надію. Сів і чекає. То чи буде вона його дружиною? Коли хтось інший принесе їй цукорки, коли хтось інший запросить її на каву, буде з нею проводити час, говорити, пізнавати її. А, а там той, кому Бог сказав, оце твоя дружина, сяде і буде чекати. Та нічого з того не вийде. Не вийде. І так само, так, Господь її предназначив для тебе. Вона твоя, на небесах там сплановано. Но якщо ти сидиш і надієшся, якби Вікторія, це свідчення, просто почула: Вікторія, в тебе є два дні, і рішення якесь має прийти, не знаю, яке в твоєму житті рішення, но два дні. Що вона робить? А вона, їй потрібна робота. Їй потрібна робота, більш оплачуєма. Вона чекає. Що вона робить? Пише резюме і посилає. Вона робить кроки. Що робить хлопець, як йому подобається дівчина? Підходить до неї, запрошує її, дарує їй квіти, приносить цукорки і так далі. Роблять кроки. Тому надійся на Господа. Но не сиди і не чекай. Оце чекання – це не від Бога. Бог не так придумав. Звертаємося зараз до слова. Дивіться, Дуже мені подобаються слова, ми їх дуже часто цитуємо. Що маю, то даю. Що маю, сказав Петро, зціляючи каліку, то даю. Ох, знаємо на пам'ять ту всю історію. А зараз ще раз на цю історію подивимося. В Діях, третій розділ, четвертий вірш, четвертого вірша, про Петра і Івана, які йшли у храм проповідувати, і біля храму сидить каліка і просить милостині. Що зробив Петро? Поглянув на нього. Поглянув. Як ви думаєте, каліка теж поглянув на них, поглянув. Петро ще наголошує, подивися на нас. І далі пише, і той подивився на них, а тепер увага, важливе слово, сподіваючися, надіючися щось дістати від них. Розумієте? Він там сидів весь час. І він сподівався, він мав надію, що люди йому завжди щось будуть кидати. Він, він знав, бо так було весь час. Він сподівався, він надіявся від них щось отримати. В нього було таке завдання, в нього був такий спосіб життя. Якби він не отримав щось від людей, він би не вижив далі. І він весь час надіявся, але ця надія, це не була, а дадуть чи не дадуть, а може пройдуть і нічого не дадуть. Це не така надія. Він сподівався, бо люди йшли і йому таки кидали, давали. Отака в того каліки була надія, що щось він від них отримає. Тим більше він подивився, ну точно отримає. Він подивився на Петра, а Петро впевнений. Він знає, хто в ньому живе. Він знає, що він має. Чи знаємо ми, що ми маємо? Чи знаємо ми, що ми маємо? Ми весь цей час тут проповідуємо про те, що ми отримали, кого ми отримали і, і хто в нас живе. Весь час наше слово направлене на одну ціль, одна ціль, от десятка, Христос в мені. Це наша десятка, і ми говоримо тільки про це. Як ми зі всіх сторін письма, откровень, яких Бог дає, ми говоримо про одну істину. Христос в мені. І Петро це знав. І дивіться, що далі. Значить так, каліка сподівається отримати щось від Петра.
Що ви думаєте, він сподівається отримати? Срібло й золото, стовідсотково срібло й золото. Каліка не знає, що, Хри... що Петро має. Він думає про фізичне, тому що він ще, фізи... він, він ще без Христа, він ще ось, та тілесний. Він хоче срібло, золото. Но він чітко знає, подивився, я точно від нього отримаю. Бо Петро веде себе як власть імеющий, як Христос. Він так веде себе. Це нам свідчить Писання. Він ішов як власть імеющий. <laughs> Я так люблю ці слова, тому цитую на російській мові. І люди зцілялися в його тіні, бо він так ішов. Він знав, хто в ньому живе і що він має. І що далі? І далі. І, і той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. І Петро каже, срібла, золота не маю. Каліка дивиться далі. О, ні, я таки від тебе щось отримаю. Я сподіваюсь від тебе щось отримати. В нього надія тут же не, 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 не зникла. Вони дивилися один одному в очі. Він бачив, що той щось має. Він бачив, тому що скрити Христа неможливо. Коли ви вже проростете в цьому слові, він буде просто являтися. А це таке багатство. Там і срібло, і золото, і всі небеса. І воно в тобі. І каліка бачить, ні, каже, ти щось маєш. Розумієте? І тоді те, що маю, те даю. І той раз і приймає. І стає на ноги. І ходить. Він не думав, що він буде зцілений. Діло в тому, що каліка не сподівався, що він буде зцілений. Петро йому про це ще нічого не говорив. Но оце надія, сподівання взяти. Тому, як молимося за зцілення, покладаємо руки. Якщо ця людина, на яку ми покладаємо руки, стоїть і не сподівається отримати, і не отримує, діло в тому. Вона не приймає.
Через нас віра працює, воно йде, но людина не приймає. В неї нема сподівання взяти, отримати. Другий приклад – Павло. В Діях чотирнадцять дев'ять. Теж про зцілення каліки кривого, який з утроби матері не міг ходити. Тут інакша історія, але ми її зараз проаналізуємо. Написано, що він, каліка, слухав, слухав, як Павло говорив. Ага. Як ви думаєте, як Павло говорив? Що він говорив? Євангелію благодаті, про яку він нам говорить і говорить. От що Павло говорив. Він говорив про те, що був Jesus Христос, і що звершилось, і що Він воскрес, і що ми маємо. Він говорив Євангелію благодаті. Каліка слухав, слухав. Він не переживав, що йому там щось дадуть, не дадуть. Він відклав все це. Він уважно слухав. Кожне слово, написане в Святому Письмі, має значення. Він слухав. Чи ми слухаємо, чи ми не раз говоримо, приклонили своє вухо. Я показувала не раз, що значить приклонити. В дух, в дух, не туди-сюди й вилетіло. Написано, він слухав. Було посіяне Павлом слово. Слово вже, поки Павло проповідував Євангелію благодаті, говорив про Jesus, слово вже працювало. Тому що Павло точно знав, що Jesus підкріпляє його кожне слово чудесами і знаменами. Бо він нам далі про це пише. Він знав всі обітниці. Він знав, хто в ньому живе. Каліка слухав. Він слухав, як Павло говорив. Тепер далі подивіться, що робить Павло. Який, далі стоїть кома, який? І є таке слово пильно. Пильно на нього споглянув. Пильно на Павло на каліку. Знаєте, пильно споглянув, це в очі дивився. Це не просто отак, от який ти є. Пильно – це коли ми дивимося в очі і читаємо, і Дух Святий нам все говорить. Павло пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру вздоровленим бути. Що працювало над тим, щоб цей каліка мав цю віру?
бути здоровим? Слово. Ось тут первинне було слово, і воно вже було посіяне Павлом, і воно вже діяло. І апостолу лишилось пильно подивитись. І він дивився на нього, як Христос. І в очах було написано: я вірю, що зараз я отримаю зцілення. І далі. Та голосом гучним, гучним, владним, як владомаючий, як цар, який дає наказ. Тому тут написано, та голосом гучним промовив: устань просто на ноги свої. І він став і був зцілений. Розумієте? Тому кожен епізод в Біблії про зцілення, хто потребує зцілення, це просто раджу. От берете і роздумуєте, роздумуєте. Добре, що сьогодні ми ще можемо почути, що Дух Святий говорить. Але поки ви в це не вникнете самі, поки це слово не проросте, ми не можемо побачити плода. Тому беріть це. Хай це проростає. Я вірю, що ми всі побачимо ці плоди. Бо так написано. Якщо ти маєш розуміння благодаті, а я ліпше скажу, віру в благодать, тому що віри в благодать, якщо я питаюсь, віриш, ти віриш в Господа нашого Jesus Христа? Так, я вірю. Люди всі вам скажуть, що вірять в Jesus. Всі. Но як ти запитаєшся, ти віриш в благодать? Можуть сказати так, але далі підіть, глибше, коли вам Бог дає людину, глибше підіть. А що, яка це благодать, як ти віриш? Розкажи мені. Ось і тут починають випливати. І ви бачите, людина порожня. Я не боюсь сказати цього слова. Вона порожня. Вона порожня. Знання нічого не дають. Чому я говорю порожня? Бо якщо нема віри в благодать, а для мене найбільша благодать – це, це все, що я можу сказати, це Христос в мені. І все, що мав Христос, є в мені. Це от коротко, щоб вам сказати, як я можу описати ту благодать.
Якщо ти не віриш в благодать, то, то ти не віриш, що Христос тобі. Коли ти не віриш, що Христос тобі, ти не будеш в житті свому поступати як владомаючий. Не будеш мати влади, ти не протистанеш дияволу. Диявол тим користається і пічкає твоє життя всім, чим хоче. Розумієте? Це все настільки так пов'язано. Тому віра і благодать, моноліт, хлорид натрію, сіль. Не розділяти, ні за що не розділяти. Якщо ви десь побачили, що не повна віра в благодать. Ми з вами весь час про то говоримо, тому і робимо школу, щоб закласти це. Якщо десь є пробоїна, тріщинка, людина не приймає, наприклад, ми говорили багато про це, що вона повністю прощена, що всі гріхи прощені, незалежно від того, чи ти висповідав цей гріх, чи не висповідав. От і маємо вже неповна благодать, тріщина. Що в тобі утворилася тріщина? Пустота. Ви думаєте, сатана це не бачить? Ще як бачить. Він в духовному світі бачить дуже добре, бо це дух. І він в ту пробоїну обов'язково буде використовувати. Обов'язково. Тому віра в благодать повинна бути повна. Коли ми будемо закладати, а ми вчимо в повну благодать. Якщо ви це приймете в повноті, ви не будете порожні. Ви скажете всі, що маю, то даю, і воно буде діяти, бо ви маєте Христа. І Він буде діяти через вас. Це точно так. Ми переконалися в тому. Якби ми не бачили плодів від того, нас би тут не було. Ми би це не проповідували. Но ми бачимо, як це діє. І як тільки ми проповідуємо Христос тобі і цю благодать, обов'язково починаються супротиви, різні <laughs> штучки, критики і так далі. Але так має бути. Значить, все в порядку. Ми правильно проповідуємо. Далі. Хочу ще наголосити. Дивіться, ми благодаттю користаємось. Так. І саме перше, коли ми скористалися благодаттю, і сьогодні скористався наш Ернест цією благодаттю, це наше спасіння.
Через благодать. Це є дар Божий. Ми вже прийняли спасіння. Ми вже прийняли жертву Jesus Христа. Ми вже це зробили. Ось я вже скористалася благодаттю. Інакше би я просто не народилася згори. Но під час того, як Ернест сьогодні народжувався, Господь тобі подарував віру. Ти отримав сьогодні віру. І ти отримав дар спасіння. Господь тобі дав, а ще й крім того, Він дав тобі повний, повний комплект. Він дав тобі свого Духа, Дух Христа. Тепер в тобі Христос, і ти все можеш. Ти все можеш в укріпляючому Jesus Христі. Хай це стане твоїм девізом на все твоє життя. Хочу показати вам, використати нашу дошку і показати, які є помилки. Часом ми не отримуємо, не можемо взяти з благодаті то, що нам належить. Ясна річ, що через віру. Бо вона є місточок. Моя віра з благодаті – це місточок у фізичний світ. І якщо я щось не можу взяти з благодаті, а вже знаю, вже знаю, я вже знаю все про благодать, я вже знаю, що мені Бог дав, а не можу взяти. Що таке? Віра, віра, десь той місточок не туди похилився. Зараз вам покажу один, одну з помилок. Це буде в нас духовний світ. Тут я намалюю свою віру. Це дар Божий. Ми її всі маємо. Тільки ми нею користуємося неправильно. Ось тут в мене є, я напишу, все звершив. Звершено. Благодать отут, звершено. Вона, я, я хочу дієслово в минулому часі. Бо благодать мені, як іменник, не скаже, що дія вже виконана. Звершено. Можу ще написати благодать, щоб ви знали. Вона вже звершена. Це вже відбулося. І ще, щоб ви такі точно знали, минулий час І в минулому часі доконаний вид. Відбулось. Видно, що філолог, так? Доконаний вид. Але це важливо. Це все важливо. Це вже відбулося. В духовному світі є і майбутній час. Хоч там все без часу, але ми напишемо, що ще ми очікуємо, бо ми ще очікуємо. Для мене майбутній в духовному світі прихід Jesus. Це для мене, може для іншого ще. Ну, для мене це чітко, я знаю, що це попереду. Бо так Писання пише. Другий прихід, другий прихід. Це в мене в майбутньому. Я вірю і в благодать, я вірю, що Jesus гряде. І що далі буде, то, що Слово пише. Я вірю. Но якщо мені потрібно щось з благодаті, моя віра має мати чітко направлений характер, напрямок. Якщо я хочу зцілення, я віру свою чітко направляю в минулий час. Чітко, отут мислення моє, зразу я завдала напрямок, там воно є, воно там є, воно там звершилося. І я не думаю мисленням, я зцілюся. Не думаю. Тому що я направила свою віру, я зцілена. Я чітко даю напрямок. І якщо сатана хоче перевернути моє мислення, я, я застосовую, я застосовую малюнки, я все застосовую це для того, щоб мислення моє працювало правильно. Воно звершено, воно відбулося. Моє зцілення там. Моє, воно моє, тому що Jesus заради мене це звершив. Тому, коли я потребую зцілення, я роздумую. Кожен з вас, хто потребує зцілення, роздумує над тим. Тому що хвороба атакує. Ми роздумуємо над тим. Но якщо ви будете знати зразу істину, де воно знаходиться, вам не прийдеться оцей час проводити з хворобою. Ви просто зразу вашу віру І візьмете. Сюди і візьмете. Ви будете, у вас спосіб мислення зміниться. Може, зараз це важко, може, ще ви не знаєте, но як ми вже про то говоримо, тут вже закладається. Оця схема вже перед вами є. Вона, вона як той відпечаток. Зрозумійте, це так, як колись робили фотографії і використовували оті всі фіксажі, проявителі і все. Брали, колись Михайло цим займався. Перша його, <laughs> перша його професія – це був фотограф.